Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. З вами Марина. І я дуже рада, що у вас сьогодні є час, бажання, можливість подивитись мій новий ролик. Хочу подякувати за чудові побажання здоров'я, які я отримала останнього тижня. Для мене це неймовірно цінно, важливо і дуже-дуже приємно. І також привіт і подяка моїм колегам, які теж дивляться мої сюжети. Дівчата, я вас дуже люблю і обіймаю. Отже, не дивлячись на те, що хвороба <laughs> зайняла багато часу, деякі знахідки є. Більш ранні, напевно, якісь були придбані членами моєї родини. Я маю надію, що вам сподобається. Свій огляд я хочу розпочати з різдвяного скла. В Німеччині, де фактично все це було створено, придумано, а потім пішло по світу, всі ці традиції, ритуали, німці дуже, дуже люблять це свято, воно головне, звичайно, у них. Сьогодні другий адвент, так званий, коли запалюється друга свічка, взагалі їх чотири. Ну, я думаю, що ви знаєте всю цю історію, але вона дуже така, ну, ніжна ця історія з цим підготовкою до Різдва. Отже, зустрічаються переважно різдвяні предмети і на фломарктах, і в соціальних магазинах. Один з таких предметів перед вами – це величезне блюдо з хвилястими краєчками матового скла. Це Вальтер Глас, тут є ця наліпка, вона збереглася, ця наліпка. Різдвяний теж сюжет, 33 см діаметр, ну, ось так, по цих краєчках. Неймовірної краси річ, інколи ми їх купуємо не так часто, але найбільш красиві, звичайно, намагаємося купувати. Ну от, подивіться на цей сюжет. Важка ця річ досить, але красива. Один предмет – це невеличка фруктовниця або цукерниця матового скла ніжка. Тут вона глянцева. Весь малюнок зроблений ззовні. Неправильної форми ця верхня частина чаша, бачите, тому що вона вручну виготовлена. Це теж Вальтер Глас, ну, судячи зі всього. Такі предмети зустрічаються і досить часто, але проблема їх в тому, що тут в центрі лишається слід від клею, яким склеєні оці дві частини. Завжди, практично завжди це буває. Хто як до цього відноситься, не знаю. Напишіть мені, Хто як сприймає. Але вона дуже гарна, дуже красива. Цей сюжет, ви бачите, як він зимовий, зимовий такий малюнок. Різдвяна ніч. Красива фруктовниця. Зустрілись ще ось такі три підсвічники. Мені здається, що вони кришталеві. Ну, тому що, а можливо, і просто таке скло. Важке, теж ось таким малюнком. Тут вже не різдвяний сюжет, а просто якісь квіти, проліски, можливо. Красиві такі підсвічники. Дуже симпатичні. Ну, пройти повз не вийшло, і тому ми їх забрали. Хто дивиться мої сюжети більш-менш постійно, напевно, пам'ятає, що ми збираємо, потрошку збираємо, коли є нагода, келихи, кришталеві келихи кольорового скла. Ось трапились нам <coughs> два німецькі келихи. Тут є позначка, є наліпка і є маркування на ніжці. Це компанія Dorotheenhütte. Я так розумію, що вона існує і сьогодні, тому що є сайт відкритий. Ці два келихи відносяться до серії Сан-Сусі, і це 50-ті роки минулого століття. Неймовірної краси. Вони важкі, 22,5 см висота, я не пам'ятаю, сказала я чи ні. Ну і ось такі вдала знахідка, на мою думку. Ну і наостанок хочу показати вам, це вже щоб закінчити тему скла, хочу показати вам ось таку річ. Це модель, скляна модель флагманського корабля The Mary Rose, англійського короля Генріха VIII. Мені здається, тут є дата 1545, напевно, це, я не подивилась, на жаль, але мені здається, це рік, коли він був затоплений. Ну, це знахідка взагалі-то мого чоловіка, тому що я б, звичайно, просто помилувалася і пішла собі далі. А він придбав. І подивіться, бачите, як тут оброблене скло. Воно з обох тут не так видно, а ось тут добре видно, що малюнки ще по склу йдуть якимось чином. Неймовірної краси історія оця під склом. Бачите? Позаду це виглядає таким чином. Тут є петелька спеціально вішати. Отак вона в профіль виглядає, зашиті ці частини. Такі речі трапляються інколи в інтернеті. Ну, ви ж розумієте, що Чоловікам це цікаво. Ну, я думаю, що серед моїх глядачів теж є такі, якому сподобається <laughs> ця модель, ця скляна річ. Ось так. Тепер переходимо до порцеляни. І ось перед вами невеличка літофанія. Вона в мене колись була така. Це Африка. Всі ці леви, жирафи і так далі. Вчора я все ж таки вийшла з дому і <clears throat> потрапила на різдвяну ярмарку в центрі Штутгарта. І який же був мій подив, коли я побачила в одній з яток, де продається керамічний посуд, величезна виставка оцих літофаній. Вони досить дорогі, насправді, але різних часів, різних малюнків. І якщо там є і різдвяні, є і неріздвяні, є троянди, різна продукція. Але я не наважилась купити, це досить дорого. Але якщо хтось когось цікавить, то ви просто мені напишіть, ми з вами домовимося, я тоді вже напишу вам. А ця буде теж в продажу, не за всі гроші світу, звичайно. Ось така літофанія, яка завжди заворожує. Минулої середи я поставила в Telegram-каналі для продажу ось таку вазу. І на неї ніхто майже не звернув увагу, але вона неймовірної краси. Ну, колір – це слонова кістка, вона в ідеальному стані. Компанія «Шедель» не дуже відома, але я знайшла інформацію про неї, це десь друга половина ХХ століття. Чим вона мене привернула мою увагу? Вона в гарному стані, позолота, все в порядку. Цією деколлю. Подивіться на неймовірної краси деколь. З одної сторони, але ці квіти, я нічого подібного не бачила. Тому вона мені дуже сподобалась і я її придбала. Прошу звернути на неї увагу. Ще дві знахідки, зовсім маленькі, невеличкі, шкатулочки. <clears throat> Ну, одна залишиться в мене в колекції поки що. Це англійська шкатулочка, це серія Брамлі Хейч, відома художниця, вона ж і автор книжки. Я розповідала, у мене є фігурки невеличкі і посуд деякий. Роял Далтон випускав таку, це колекційна річ.
Її придбали. Поки що я їх збираю. Як буде далі, буде видно. Взагалі планую показати весь свій посуд англійський, який є. Тому там більше, можливо, розповім. А друга шкатулочка теж невеличка. Подивіться на ці форми. Дуже елегантні. Тут зверху ручний розпис. У мене була вазочка невеличка з таким малюнком. Хто її придбав, можливо, захоче придбати і саму шкатулочку. Це компанія Höchst, відома. Тут є паспорт до цієї шкатулочки. І наостанок, друзі, хочу показати вам 4 колекційних чайних тріо, які ми купили разом на одному з фломарктів. Зараз вже фломаркти проходять в приміщеннях. Вхід платний, звичайно, і там люди, ці всі зимові барахолки дуже часто проходять саме в закритих приміщеннях. Я колись розповідала. Одна родина мала декілька, і ми відібрали ті, що нам сподобались. Вони всі в колекційному стані, тому що вони всі першої половини ХХ століття. Давайте будемо роздивлятися. Отже, перша трійка виглядає таким чином. Це компанія Карл Тільш, 1734-1945 рік. Тут єдина вада – маленький скол. Колір слонова кістка. Все це деколь, помаранчеві кольори, характерні для 30-х років. Маленьке блюдечко і ось така тарілочка. Перша трійка. Окрім сколу, все в ідеальному стані. Наступний комплект. Ось такий має вигляд. Це теж деколь, ручка, рельєф, слонова кістка колір, малюнок всередині і зовні невеличкий, блюдечко, де-не-де потерта позолота трошки. І ось така тарілочка. Так, напевно, да? Так краще. І ця трійка має ось таке клеймо. Байріше Остмарк. <coughs> Перепрошую. У мене є одна трійка своя в колекції Ар-Деко, яка має таке клеймо. Воно ставилось з 33-го року по 45-й рік. Це було об'єднання конкретної частини Баварії, Баварія і інші регіони, які ось таким чином позначали свій посуд. Тобто це 33-45 рік, ця трійка. Ось така ще є трійка. Тут, бачите, теж ці кольори позолота і колір сірий у поєднанні з, навіть трошки чорний, у поєднанні з помаранчевим. Така ручка, ніжка, чашка, блюдечко. Є сліди користування, тобто є <clears throat> побутування, скажімо так, легенькі потертості на блюдечку. І ось така тарілочка. Дуже красива. І це компанія Шуман. Клеймо 20-х років. 20-х, початок 30-х, але скоріше 20-ті. Ось ще одна така трійка. Повторюю, що це все частини якоїсь колекції, яку збирали люди протягом років. І остання знахідка, ну тобто остання в цьому <laughs> ряду, ось така трійка. Всі вони колір слонової кістки, нагадаю. Позолота трошки потемніла, всередині квіти, ніжка. Ззовні немає малюнків, а є характерна для арт-деко ручка, блюдечко. Я показую вам стан, щоб ви розуміли, як це виглядає. І тарілочка. <clears throat> Ось така краса. Компанія, яка виготовила цю трійку, називається Шварценхаммер. І таке клеймо ставилось з 1905 року по 1923. Отже, друзі, я завершую показ. Трошки довгий він вийшов у нас, напевно, буде так до 20 хвилин, можливо, трошки менше. Але ну, я хотіла разом показати всі ці предмети, і скло показати, і оці трійки показати, тому що вони в єдиному стилі і з одного дому, як то кажуть. Маю надію, що вам сподобалось. Дещо я буду виставляти в Telegram-каналі. Дякую, що дивитесь. Дякую, що підписуєтесь, ставите вподобайки, пишете коментарі. І дякую взагалі, що ви лишаєтесь зі мною. На все добре. До нових зустрічей.